Так, друзі, привіт, привітульки. Рада вас всіх бачити. Кузінька воно вже лежить. От, на своєму місці. Давайте подивимося. Як завжди, наші рожеві парфуми. Напарфумитись ми повинні з вами бути як та квіточка. Як та квіточка пахуча, і гарна, і весела, і прекрасна, як я кажу, прекрасна і удивительна. До речі, сьогодні маємо новий манікюр, прошу зацінити. Я хочу, щоб ви всі бачили, як воно блистить, а воно не видно, як блистить. А мені треба, щоб було видно. <clears throat> Це дуже важливо. Так, хорошо. Добре, друзі, трошки вас підвидно, бо щось ви... Я сьогодні, правда, і постриглася, ну, ще видно, не дуже видно. Трошки треба буде потім. Так, хорошо, друзі. Окей, дивимося. Що там нас очікує? Вже 20 червня. Представляєте, вже місяць отак. Раз і пролетів, понімаєш ли. То ждеш того літа, ждеш, ждеш, ждеш. Воно таке раз, от это вот, і все. І що ти? Як дурак якийсь. Чорті що. Я вважаю, що літо дуже швидко проходить. Я вважаю, що літо повинно бути трошки більше. Я, як то кажуть, я требую. Так, хорошо, друзі, давайте подивимося 20 червня. Що там в Кривому Розі буде? На околиці міста якісь нові будинки, там щось у вас води, таке враження, що взагалі нема. От по окраїнам. <coughs> Приватний сектор теж. Оце так, тільки випила трошечки холодненького щось, все, вже горло. Вже горло. Вода підніметься в ціні. Прям таке враження, що вода подорожчає. Ну, звісно, давайте так. Коли було таке, щоб це щось було дешеве, якщо його дефіцит? Звісно ж, сразу ж треба, щоб воно було дорожче. Так, друзі. Зіб'ють, буде, може, сильно чути грохот, будуть працювати, зіб'ють над багатоповерхівкою, ППО спрацює. Я, до речі, знаю, що навіть в деяких районах люди бачать ці ППО. Так, пішли далі, пішли далі. Так, а ну-ка, трошечки мені. Я не знаю, чи вам мене видно. Головне, щоб мені карти було видно, бо це насправді ось так от. Так, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Таке враження, що два шахеда буде летіти все-таки над якимось багатоповерхівкою. Завтра показує в мене приліт. Отже, відраховуємо 20, 21, 22, всі будемо дуже на стрьомі. Там поряд буде парк.
Щоб ви розуміли. І ще якась є жіноча лікарня, або якийсь жіночий заклад, або якісь там збираються матері, поняли? Тобто я не знаю. Дивіться, завтра випадає в мене дві карти башти. Кривий Ріг, ви знаєте, хто зі мною вже давно, хто зі мною вже більше як півтора року війни. Ви знаєте, якщо в мене випадає з цієї колоди дві карти башти, це говорить про те, що завтра день підвищеної небезпеки. Ще що, там є багато води. Там є багато, і ще туди, де храниться, багато води. Опять якийсь, мабуть, склад, сука, єбанут. Ось там, де люди працюють, і багато возле стройки. Возле стройки або є будівництво там якимось чином, де поряд, або є щось те, що відноситься до будівництва, поняли? Коротше, завтра Кривий Ріг, будьте уважні, обережні, особливо, друзі, ті, хто, якщо є тривога, да, і ви працюєте на складі з водою, вийдіть звідти. От десь відійдіть на цей момент, я не знаю, вийдіть, покуріть, щоб, ну, це так, я на всякий случай, щоб люди не постраждали. Так, Інгулець, Інгулець, Інгулець. П'ю каву, друзі, така й забула навіть, що це я <laughs> записую відос, п'ю така каву, п'ю каву, бо треба якось прийти в себе. Зараз будуть консультації, мені треба ну, щось розумітися. Ой, я вам хочу, знаєте, що сказати? Замовила, замовила, ще сама не перевірила, але я перевірю. У мене є підписник. Це нічого, що я так сразу, ну, вибачайте, ви ж знаєте мене, я завжди так, да? Значить так, у мене є підписник, він називається Нік, якось там називається. Да? Це підписник в мене дуже давно, дуже давно працює, кажу, працює, підписаний на мене і дивиться мої прямі етери тощо. Так ось, що я хочу сказати. У нього є магазин, називається Відьмина хатка, чи як же ж це воно називається? Зараз я навіть скажу, як воно називається. Прям недавно, ось я. Коротше, я його. А ну. Так. Називається якась відьмина хатка чи що, щось таке. І получається, майстерня відьмака, от Василій Петрович. Ну, я вам зараз покажу трошечки ось. Може, вам видно? Вам видно, видно? Видно вам? Ви знаєте, що мені подобається? В нього травки. От ось у травки, да, він торгує травками в баночках, і там є очищення простору. Я купила, прийде, я попробую і вам потім порекомендую. Бо дуже багато людей до мене звертається, то люди приходять погані, то якісь подклади роблять, то ще щось. Поняли? А я спробую, і якщо воно хорошеньке, я вам буду рекомендувати. Так, а Інгулець завтра стане ясна якась ситуація, яка до цього приховувалася. Це буде стосуватися будинків і багатоповерхівки. Ну, вищих поверхів. Так, Апостолова.
Апостола. Я, якщо захочете, я під низом дам посилання на його магазин. Ідіть самі все дивіться, шукайте і читайте. От. Мені не шкода, це мій підписник, це людина, яка постійно і дивиться мене, і коментує, і то, і сьо. І хороша справа, я вважаю. Я вважаю, дуже хороша справа. Я, як то кажуть, за це гроші не беру, от, а мені не важко порекомендувати. Він мені не конкурент, що він же ж не буде там відбивати мене, там, наприклад, якихось клієнтів, яким я буду гадати. Бо він не гадає, він трави збирає, які там треба, мазі всякі, якісь там по рецепту його там, я не пам'ятаю, там якісь у них родові рецепти, так що. Ну, я, наприклад, не піду трави собирати, я вам скажу чесно. От я так сіла, подумала, я і трави ходити собирати, мені нема коли. У мене воно куча книжок, у мене куча ета. Як вам мій халатик, до речі? Всі зацініть. Французький, французький, щоб ви розуміли. Да? Нравится? Мені теж нравится. Я знаю, що вам подобається. Я люблю, коли вам подобається. Так, Апостолова, поїхали. Апостолова. Так, дивіться, Інгулець завтра нормально, а от Кривий Ріг, пожалуйста, будьте криворожулечки, любименечки мої, давайте ви завтра будете дуже активно, знаєте, от слухати себе. Відчуваєте тривогу, все, вам треба з цього місця відійти. Поняли, поняли, молодці. От, я знаю, що ви в мене розумашки, я знаю, що всі, хто мене дивиться, з вами нічого поганого не буде. Все, оце я знаю. От. Ну, а хто не дивиться, то що ж я, ну, що ж я можу зробити? Так, хорошо. Апостолова є по воді якісь питання, про це будуть щось піднімати, чомусь піднімати якесь питання. Так, Апостолова. А Зеленодольськ, кота за вікном, так? Вам не чути? Боже, як він оре. Так, в Зеленодольськ чомусь до вас приїжджають якісь люди. Вам чути? Це кот оре. Під вікном. Він щось хоче там вічно від кицьки. Ну, коротше, я нічого такого не бачу. Приїжджають щось якісь люди, щось дуже вертаються багато людей вже. Так, Апостолова, Павлоград, Павлоград. На 20 червня, Павлоград. Павлоград, у вас вертається вода, стає ясно, що її прибуває, але її ще недостатньо. Тобто, якщо у вас до цього були проблеми з водою, то повертається, щось проясняється ситуація, повертається вода, вроді, але вона ще якась або грязна, або мутна, або не дуже безпечна, і її мало. Вона якась або хвора, або її обмежена кількість. Нікополь. Нікополь. Значить, колись, коли я казала про Нікополь, що ну, от питання, чи буде в Нікополі окупація, я казала, що окупанти можуть в Нікополь зайти. От, будьте обережні. З мене тоді посміялися, значить, знайшлися якісь умніки, у мене ж завжди є якісь умні коментатори, так от дивишся і думаєш, якщо ви, блядь, такі умні, то чого ви такі дурні? <laughs> Питання, понімаєте?
От. А якщо ви такі розумні, то чого ви такі бідні? Да? Чого ти бідний, бо дурний, а чого дурний, бо бідний? Так і оце. Людина розумна, вона прислухається до поради, якщо вона їй не треба, вона її не буде використовувати. А якщо їй треба ця порада, вона її використає і скаже дякую. А людина дурна, вона все обсере, обхаїть і ще обов'язково захоче, значить, щоб хтось знав, що дивіться, який це не говорить про високий розум. Щось вони думають, що це буде високий розум. Ні, це не високий розум. От. Але воно ж понятно, як то кажуть, дурних завжди багато. Як колись казали, ми були малі дітьми, може, пам'ятаєте, така приказка у нас була, та не всіх дураків війна вбила. От вроді ми, да, ми шутили, шутили, а от усе воно вилазить. Так от, про Нікополь. Завтра буде питання такого плану. Завтра будуть прориватися або шпіони, або ДРГшні групи. І будуть дуже гостра ситуація, про це будуть чи говорити, чи ви знаєте. Колись рік назад ну, мене спитали, чи буде окупація Нікополя. Я подивилася і кажу, ви знаєте, нога окупанта прийде на Нікополь. Тобто, как би, не можу сказати, що окупація буде, або якщо буде, то вона буде дуже, дуже коротка. Тобто зайшли, вийшли, да, або зайшли, їм наші пілюлі наваляли і вийшли. Але ситуація така, що мені почали казати, ой, а як вони пройдуть? Там же ж у нас значить, річка, хай вони Дніпро перепливуть туди-сюди. От зараз Дніпро зміліло. І зараз мене нікопольці питають деякі. Пересохла, відійшла вода, і орки можуть перейти з Енергодара в Нікополь. Чи буде окупація? То ви ж сміялись з мене, друзі. Ви ж казали, що ні. Тепер я не знаю. Тобто, справджується те, що я казала, от, да, как бы, і, соответственно, я тоді предупреждала, друзі, будьте акуратні, особливо ті, хто це саме, но нікопольці вирішили, що ні, ми не друзі, ми не будемо акуратні, ми ха-ха-ха, на лодках ми їх потопимо. А от тепер ця небезпека якраз вилізла, як я казала, і вона дуже, дуже серйозна. Тому нормальні, розумні нікопольці, дослухайтесь до мене. Якщо ви знаходитеся коло десь оцієї берегової лінії, виїдьте. Десь, не знаю, переїдьте в другий район, в дальній, може, взагалі виїдьте в друге місто. Але небезпека досі зберігається. Понимаєте? І я кажу, це не для того, щоб за вас залякати. Мені все одно, якщо чесно. Я не граюся в страшилки, мені це не цікаво. Я кажу для того, щоб якась нормальна людина могла зберегти своє життя, змогла спасти своїх дітей, своїх батьків, своїх рідних і близьких. Понимаєте? От про що я кажу. А якщо, як то кажуть, людині все одно на її долю, то чого я повинна за її долю переживати, правда?
Отак от. Але я знаю, що розумні люди, да, які дослухаються, їм треба це чути, їм треба це знати. От я й кажу, будь ласка, будь ласка, хоча б на місяці 2-3 виїдьте, пожалуйста. Або хоча б туди вглуб десь поміняйте, поняли? Там, може, дачі у вас є, якісь є, або, може, якісь друзі виїхали і квартира гуляє. Ну, тобто, попитайте. Так, це був Нікополь. Павлоград у нас був. Хто у нас далі? Все, такі мелкі города були. Так, Кам'янське просили, я вас потім окремо зроблю, не ображайтеся. А, Кременчук, Кременчук, це було не Кам'янське, це було Кременчук. Кам'янське я не буду дивитися кожен день, не ображайтеся, ви мені на шоколадочку нічого, я вам трошки подивилася і все. Как би не ображайтеся, хто захоче, киньте на шоколадку, тоді буду дивитися кожен день. Хоча, якщо чесно, я не бачу сенсу, ну давайте по-чесному, я можу зробити от подекадно, як я Херсон, ну, роблю. От ось вже підходить время Херсону делать. Так, Запоріжульки, значить так, криворожульки почули, всі остальні почули. Тепер мої любимнички запоріжульки. Криворожульки теж любимнички, якщо що, щоб ви знали. У мене мої підписники всі любимнички. Так, Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя, у вас погана вода робиться, у вас робиться мертва вода. Ну, тобто дуже багато чогось воно може смердіть, щось може те саме. О, дуже багато викине на берег якоїсь херні. Скажу так. І вас попросять, навірно, там не купатися, не ходити на пляжі, щось отаке. Є определенні, і ще що. І бояться, щоб міни не припливли до вас. Поняли? Бо щось таке плисти буде. Прям я вам скажу чесно, ось міни пливти до вас будуть. Є дуже велика небезпека, отже, не купайтеся, будь ласка, в річці, не купайтеся. Ну, коротше, ви мене почули. Так, далі. Запоріжжя, Запоріжульки, Запоріжжя. Значить, дивіться, ППО спрацює і на багатоповерхівку уламки впадуть. Діло в тому, що може бути проблема. Це далі. У деяких багатоповерхівках на верхніх етажах води не буде. Вот. Як там, де, якщо у вас десь ото, наче як мільчає, да, вода, чи уходить вода, да, чи щось таке, вона якась буде хвора. І ще що, над вами, коротше, є якийсь у вас, я би сказала, ну там ніхто кого нема, люди ушли, або заклад, або, наприклад, перестануть заклади працювати, всі вже пішли там додому спадки, от, і ППО спрацює, впаде, поламає, щось поламає. Щось поламає.
Крові не вистачає в пунктах переливання крові і є пожежа на якомусь пустирі. Таке враження, як то стоянка чи щось таке. Про це не скажуть, але це від уламків. Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. Ой, Миколаїв. Так, Миколаїв. Миколаїв, у вас знову щось повертається, я би сказала, якась, знаєте, небезпека. Да? Тобто знову починає щось летіти багато дуже, або тривог багато, або сирен багато. Вроді вже тоді не так стало, і є ось шахеди на... Є пожежа, є шахеди і є туди, де є, от, наприклад, балони з рідиною якоюсь, да, може з водою, може ще чимось. Карта смерті говорить про те, що вони там закінчаться, вже немає. Да, група людей попросять, або вони десь евакуюються, або їх попросять виїхати. Матерів з дітьми, в основному чомусь за дітей будуть говорити. Так, якщо піднімали питання про садики, школи, щось таке, якісь дитячі гуртки, попросять поки що, щоб, ну, не ходили, воздержатися. Миколаїв. Є дуже неочікувана в старому районі, там вже нікого немає, якась стара лікарня, в ній буде якийсь чи вибух, чи от якась трагедія станеться. Це може бути не тільки лікарня, там є люди, це може бути, знаєте, ще що, якийсь будинок престарілих, тобто там якісь старі больні люди, або якісь больні, не обов'язково старі, больні люди, або якісь нещасні, обездолені, поняли? Може, це притулок якийсь, може, це щось таке. Далі, <clears throat> вода, будуть говорити про якісь шкідливі речовини, які заховані в воді. Дитина може померти від пожежі. Глядіть своїх дітей, будь ласка. Так, у мене є красиві нові карти. Дивіться, які вони здорові. 1100. Коробочка карт, щоб ви розуміли. Секундочки. Людина, в яку я купила, в переході 95-му, вона не дасть мені збрехати. Так, хорошо, поїхали. Вибираємо пораду. Перший, другий, третій варіант. Перший, другий, третій варіант. Хто обрав перший варіант? Що вам робити?
Дивіться, вам потрібно на розстоянні установити якийсь, вирівняти якусь ситуацію, да? Або чи це в інтернеті, чи на розстоянні, і наладити якийсь контакт з ким-то. Я би так сказала. У вас побалакати з якоюсь жінкою, треба з нею встановити якийсь контакт. Ви далеко один до одного, ви на розстоянні, тому може помиритись треба, а може щось треба. Притом це не обов'язково через інтернет, це просто на розстоянні. Є жінка, з якою треба наладити отношения, мостик такий, да, скажімо, провести. Далі, другий варіант, хто обрав, що вам робити? Дивіться, вам треба прояснити якусь ситуацію. Я б так сказала, вам треба знайти вихід з якоїсь ситуації, яка заморожена ситуація. Можливо, це стосується документів, бумаг якихось або закона. Для когось це буде про ліки, про, як би це сказати, для когось це буде про здоров'я. Так, а ну-ка ще на таких картах гляну второй варіант. Зверніться до якогось спеціаліста, який контролює щось, владу, да, і для дитини зробіть якісь бумаги чи документи, або нові зробіть якісь бумаги чи документи. Так, і третій варіант, що вам зробити? А вам потрібно продовжувати щось шукати, тайні знання своєї дитини, про навчання. От ось є книга, тобто вам потрібно продовжувати, продовжувати, уяснити, яка небезпека, да, є. І от тут стосується якоїсь дитини, або тут або дитина, або ваше навчання. Ну тут більше все-таки про дітей. Тобто проявляйте упорство, ось от така карта, вона так і називається, проявляйте некоторое упорство, от, виясняйте, які способності своєї дитини. Дивіться, ось от дитина, да, і тайні знання, що ваша дитина вміє, чого вміє, насчет чого, насчет знань, куди піти вчитися, або куди його відправити. А що, якщо ж це, у вас немає дитини, це стосується не дитини, можливо, це ваша ситуація. Вам потрібно, як маленькій дитині, почати щось вивчати нове і шукайте. Ви знаєте, ви можете не знайти, от ви не знаєте, чим зайнятися, або, наприклад, в чому ваша сила. І вам потрібно шукати, шукати і не зупинятися. Так, давайте ще раз третє.
Ось, дивіться, зруйнуйте. Будь ласка, ви можете зруйнувати хворобу якоїсь жінки. А для того, щоб зруйнувати, треба щось докласти, поняли? Треба самому починати. Можливо, навіть самому пробувати її лічити. От, чому б і ні? Ті, хто, наприклад, народились 27, 9 числа, 18 числа, у вас є сила в руках, ви можете лікувати руками. От тому лічіться і учіться і лікуйте. Можливо, ця жінка ваша мама, і вона вам подякує, можливо, це ваша дитина, от, можливо, це ваша кохана. Так, ну і віршик у нас є, звісно ж, куди ж без віршика? Куди без віршика? Зараз, зараз, зараз. Дивимося. Шел устало человек своей страной. А вокруг сменялись дни, сменялись ночи. Люди разные, кто добр, кто не очень. На пути встречались путнику порой. Шел усталый человек творить добро. Раздавал себя и в каждом видел брата. Люди брали, кто-то злобно, кто-то радо. В разговорах прикрепив ему добро. И завидовали те, кто был глупей и богаче, или с черной душою, и настроить злобно всех вокруг людей все старались, перессорив меж собою. Получалось иногда, да в чем весь прок? Распинали, пусть же весь он кровоточит, человек во все века был опорочен, только снова возрождался ведь пророк. Будет вновь распят в честь благостных идей, и другим воскреснет, шанс дает нам кто-то. Видно, в мире есть такая вот работа — отдавать себя на благо для людей. Каждый раз приходит он, чтоб нас спасти. Человека жизнь поставив высшей целью, и летит злоба иных в него шрапнелью, и мы вновь идем по скользкому пути сотни лет, а может, тысячи, как знать. Все меняется, пророки страны, люди. Что сегодня будем есть на битом блюде и кого сегодня будем распинать? Ось такий вірш я писала у 2020 році. І цей вірш входить в мою збірочку. Ось така збірочка, яка називається «Скажи ті головні слова». Це книжка, це моя друга збірка, ось така вона товстенька, так багато в ній віршів українською і російською мовою на різну тематику. Якщо в кого є бажання, можете в мене її замовити. Якщо хтось хоче почитати мої вірші, під низом в описі відео є посилання на мій сайт. Деякі вірші з цієї книжки вже стали піснями, деякі вірші діти вчать в школі, а деякі вірші звучать з зі сцени Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка в Києві у хоровій симфонії «Осяяні чорним сонцем». До речі, ви можете знайти її в Ютубі, подивитися повністю. Дуже сильна симфонія. І це перформанс-симфонія, це вистава про Україну. Від самого початку до сьогодення. І мої вірші звучали зі сцени будинку органної та камерної музики у Дніпрі. Отже, друзі, пам'ятаємо, впала книжка, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які підписані на мене і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви хочете кинути мені на шоколадку, внизу в описі під відео є номер моєї карточки. Якщо ви хочете отримати мою консультацію, внизу в описі під відео є посилання на мій Фейсбук. Робіть медитацію «Захисний купол», і ви побачите, як ви будете спати спокійніше, а ще ви навчитесь ставити захист для своїх рідних і близьких, особливо тих, хто воює або в полоні. А медитація ця на головній сторінці мого каналу, там море, на цій відео море, ви включаєте, слухаєте, що я кажу, і робите те, що я кажу. Ну і до зустрічі. Пока-пока. Бережіть себе.